Мої вітання усім слухачам Подільського радіо. Мене звати Майя Кучеренко і давайте поговоримо. Мій сьогоднішній гість Інна Вітковська, менеджер відділу земельних та майнових відносин зернопродукту МХП. Доброго дня!
Добрий день.
Пані Інно, маю до вас декілька запитань. У листопаді 2021 року наші законотворці внесли зміни у податковий кодекс. Згідно цього, власники землі мають платити на неї податок. Цей закон уже запрацював, і люди отримують листи з податкової за 2022 рік. Розтлумачте, будь ласка, що це за закон і скільки людина має сплатити.
Так, в податковий кодекс були внесені зміни і введено таке поняття мінімальне податкове зобов'язання. Це те, що на слуху вже кілька місяців, тому що люди масово отримують податкові повідомлення рішення, вони панікують, хтось біжить, платить, хтось просто панікує. І тому хочеться пояснити, що це таке. Це податкове зобов'язання, яке має сплачувати власник земельної ділянки та або її користувач. Тобто, якщо є офіційний користувач, орендар, суборендар, то таке податкове зобов'язання сплачує саме користувач.
Угу.
Якщо його немає, або, наприклад, ви віддали землю неофіційно і в жодних державних реєстрах вас не світиться орендар, тому ви маєте піти заплатити це зобов'язання. Ну, насправді, що це таке? Це та сума грошей, яку має заплатити людина, власник земельної ділянки площею більше, ніж пів гектара. Ну, законодавець вирішив, що якщо у вас є земля і вона там трохи більше, ніж потрібно для власного використання, тобто для картопельки на сім'ю, тому, будь ласка, ти, значить, використовуєш її там в цілях підприємницької діяльності, сієш там, збираєш, і тому заплати, будь ласка, певну суму грошей.
Угу.
А стосовно сум, як сьогодні розраховується це зобов'язання?
Угу. Так.
Є коефіцієнт, який станом на сьогодні 1 на 22 рік, і з кожним роком він буде підніматися. І цей коефіцієнт множиться на нормативну грошову оцінку земельної ділянки. А в чому є запитання? В тому, що сьогодні нормативна грошова оцінка, вона досить мала. Але в бюджеті на наступний рік закладено мільярд гривень на те, щоб провести нормативну оцінку земель сільськогосподарського призначення по всій Україні. І ми маємо розуміти, що якщо такий проведуть і збільшать коефіцієнт, то це мінімальне податкове зобов'язання, воно значно збільшиться. Якщо цього року в середньому у нас люди отримували повідомлення рішення і їм нараховували за 1 гектар там, ну, від 1000 до 1500 гривень, то ми маємо розуміти, що з кожним роком ця сума буде ставати більше і більше, тому що законом передбачено збільшення коефіцієнту і є велика ймовірність, що також збільшиться нормативна грошова оцінка.
Угу.
Якщо платіжки приходять за 2022 рік, а на сьогодні вже завершується 2023, чи не буде це заборгованістю і чи люди не платитимуть якихось штрафів?
Ні, це не буде заборгованістю, тому що періодом для нарахування податкового зобов'язання було визначено липень поточного року за попередній рік. Тобто, чому ось зараз така паніка серед населення?
Угу.
Тому що, получається, з серпня з вересня почали нараховувати за 22 рік. Але чому маємо сьогодні таку проблему? Тому що реєстри, це робиться вперше.
Угу.
Реєстри працюють некоректно, як в фіскальній службі, в них немає взаємодії з реєстром речових прав державних, тому вони багато інформації не бачать. І якщо, наприклад, наші пайовики до нас телефонують і плачуть, ой-ой-ой, що за біда, ми кажемо, тихо, не панікуйте, ми все розберемося. Ми самі з податковою вирішуємо ці питання, десь показуємо витяги, що дивіться, ось у вас там некоректно відображається інформація, десь доносимо договори. І всі ці питання ми без проблем закриваємо. Це не заборгованість, це попередній рік, тобто це все правильно, так і має бути.
Угу. А от чи мають право згідно цього закону орендарі сплачувати цей податок замість власника землі?
Ну, вони не мають права, вони зобов'язані це робити.
Зобов'язання.
Це не те, що там податок на землю, так, це орендар, юридична особа, він сплачує податки, в кінці року показує декларацію, і сума сплачених податків юридична особа, вона значно перевищує мінімальне податкове зобов'язання, тому всі ми дякуємо і нікому нічого не платимо. Це у випадку, якщо ми відповідально ставимося до своєї землі, якщо ми віддаємо в оренду землю правильному орендарю, який, як ми, платить орендну плату повністю, показує її повністю, декларує, сплачує податки, реєструє, тоді ніяких проблем не буде.
Угу. А от за яких обставин орендар може відмовитися сплачувати і що тоді робити власнику землі?
Не може.
Не може в жодному випадку.
Не може орендар відмовитися сплачувати. Проблеми бувають лише тоді, коли ви віддали там фермеру сусіду землю, він прийшов вам з кармана, витяг гроші, а ви йому подякували, і все. От тоді у вас будуть проблеми. Тоді йдіть, будь ласка, вирішуйте до нього, або кажіть, дай ще плюс там 2-3 тисячі гривень на ось ці податки, або неси цю землю туди, куди потрібно, і там, де все відбувається правильно. Тому і сенс цього закону в тому, щоб вивести з тіні сільськогосподарське виробництво, щоб показувати чисті податки, щоб збільшити бюджет місцевий, тому що саме бюджет МПЗ нараховується, отримують місцеві бюджети.
Угу.
Саме для цього і було введено це поняття і сплата їх.
А чи може власник землі розірвати достроково договір з недобросовісним орендарем і підписати з тим, хто сплачує податки, ну от як ви, наприклад?
Так, звичайно, але є нюанси.
Тому що розірвання договорів в добровільному порядку це досить важко зробити, тому що ніхто тобі не захоче віддавати землю, це потрібно йти в суд. Але судова система України, вона працює і є такі позитивні рішення, коли у випадку невиконання істотних умов договору, договори оренди розриваються, але тут же ж потрібно розуміти, що на це мають бути підстави.
Угу.
Тому якщо вони є, то так, звичайно, будь ласка, йдемо в суд і робимо те, що потрібно.
Угу. А от що пропонує підприємство «Зернопродукт МХП» своїм орендарям?
Ну, <laughs> та все ми пропонуємо, знаєте, ми дружимо зі своїми пайовиками, ми їх любимо. Все, що від нас можливо, ми завжди допомагаємо. Ну, починаючи там від допомоги співпраці з благодійним фондом, це там насіння, кришки, це соціальний магазин, який працює у місцях присутності зернопродукту. Це проекти «Лікар для села», дуже популярний був проект, коли лікарі з медмобілем переміщались по наших населених пунктах, робили безкоштовно УЗІ, аналізи, окуляри. Тобто, ну, досить важко людині з села виїхати в райцентр, записатися до сімейного лікаря, отримати направлення на УЗІ, а тут це все в одному кабінеті і в тебе в селі, тому ось такі популярні проекти.
Звичайно.
Ми обов'язково платимо допомогу при переоформленні спадщини, ми платимо допомогу на поховання. У нас є дуже гарний проект «Лелека», це допомога фінансова при народженні дитини, тобто якщо наші пайовики стали батьками, теж є така допомога.
Угу.
Ну, тобто, ну, знаєте, все, що просять, ми намагаємося допомогти.
Турбуєтеся про своїх пайовиків.
Якщо у нас є можливість, ми обов'язково це робимо.
Чудово, це дуже приємно чути. Я вам дуже дякую за ефір і за те, що роз'яснили дійсно дуже важливу інформацію, тому що, ну, податкові справи – це насправді не так <laughs> легко, як здається на перший погляд. Друзі, а я прощаюсь з вами до наступного ефіру. Бережіть себе та будьте здорові!